У нас вітає світ музики. А що ми можемо побачити за віконечком? Так, сонечко ми можемо побачити. А що ми ще можемо почути? Так, вітерець, якщо мить на світе. А давайте ми відтворимо що вітру на музичний звук. А як ви думаєте, за тобою ми почуємо? А за допомогою музичного інструменту. Ось у мене є дзвіночок. Він нам допоможе відтворити вітру музичний. І зараз ми відтворимо вітерець. Він у нас маленький, легенький, такий легенький. Здеселяє діточок. А вітер цю Вильно чули, дітер. Так, діти, молодці. А тепер ми ще можемо за допомогою музики почути вітер. І послухаємо уважний музичний твір, який називається вітер і вітери. Гаразд! До побачення, До побачення.